Привіт! Якщо ти дивишся це відео, скоріш за все, ти або щойно купив свою першу орхідею, або дуже хочеш, але боїшся, що вона не проживе у тебе рівно тиждень. І це абсолютно нормально. Орхідеї мають репутацію складних рослин. Їх називають примхливими, капризними, навіть рослини для профі. Але чесно, більшість проблем виникає не тому, що орхідеї складні, а тому, що люди просто не розуміють, як вони живуть у природі. В цьому відео я покажу тобі повний базовий догляд за орхідеями для новачків. Максимально просто, без складної ботаніки і без міфів. Ми поговоримо про вибір рослини. Полив, світло, горщики, пересадки, підживлення, цвітіння і топові помилки. Навіть якщо ти абсолютний нуль у рослинах, після цього відео ти будеш знати достатньо, щоб твоя орхідея не просто вижила, а нормально росла і квітнула. Поїхали! Перше питання таке, яку орхідейку взагалі купити? Я не купила ніякої орхідеї, я покажу на своїй власній, і я б радила починати з фаленопсисів. Якщо ти новачок, не намагайся зразу брати щось таке рідкісне, екзотичне або супердороге. Почни з найпростіших і найпоширеніших варіантів, які продаються майже в кожному квітковому магазині. Коли обираєш рослину, зверни увагу на кілька речей. Перше – це листя. Воно має бути щільне, зелене, без мокрих плям і без дивних чорних таких ділянок. Так? Тому що нам не потрібно, щоб ти виходжував орхідейку, нам потрібно, щоб вона тебе радувала. Друге – це коріння. Якщо горщик прозорий, це ідеально. Здорові корені, світлі або зеленуваті, пружні. Якщо вони повністю коричневі і м'які, краще її не бери, тому що це реанімація, потрібно буде нам орхідейку витягувати. Третє – це основа рослин. Вона має бути тверда, без гнилі і без запаху, тому що це теж реанімація. Четверте – не женись за кількістю.
квітів. Часто рослини з дуже масивним цвітінням, вони просто виснажені. Краще купи здорову рослину з кількома квітками, ніж величезний букет, який скоро почне помирати. Коли ви приносите орхідейку додому, не потрібно одразу її пересаджувати, заливати водою або ставити під пряме сонце. Рослина переживає стрес від переїзду. Їй потрібно кілька днів адаптації. Поставте її у світле місце без прямих сонячних променів. Не поливайте перших кілька днів, якщо субстрат вологий. Просто дайте їй спокій. Серйозно, це найкраще, що ви можете зараз зробити для неї. Світло – це одна з найважливіших речей. Орхідеї люблять світло, але не люблять палюче сонце. Ідеальний варіант – це яскраве розсіяне світло. Східні або західні вікна. Це просто золото. Південні можна, але з тюлем або віддаленням від скла. Північні можливі, але може бути мало світла для цвітіння. Як зрозуміти, що світла достатньо? Листя середньо-зелене, значить все ок. Дуже темне – мало світла. Жовтувате або з опіками – це вже занадто багато світла. Тепер найстрашніше слово для новачків – це полив. Головне правило – краще не долити, ніж перелити. Пам'ятаємо його. Орхідеї не ростуть в звичайній землі. Їх коріння любить повітря. Постійна волога для них – це шлях для гнилі. Поливати найпростіше методом замочування. Ставите горщик у воду на 10-15 хвилин, потім дістаєте і даєте воді повністю стекти. Поливаєте тільки тоді, коли субстрат майже сухий і корені стали світлі. Не поливайте ніколи рослину за розкладом, поливайте завжди за станом рослинки. Орхідеї люблять стабільність. Звичайна кімнатна температура їм підходить. Головне, без сильних протягів і без різких перепадів. Вологість бажано середня. Не потрібно перетворювати квартиру на якийсь там тропічний ліс. Якщо повітря дуже сухе, ставте поруч ємність з водою або піддон з керамзитом. Пересаджувати вирішуйте вже вам, тому що всередині є торфяний стакан. Якщо ви після покупки так його не витягуєте, то обережно його потрібно поливати, не занурюючи на весь горшок, тому що торфяний стакан набирає вологу і може піти гниль від... Боже, я забула, як вона називається.
Орхідейка може загнити, тому що він дуже вологоємний і потрібно його забрати. Або просто не ставте на повністю, на чуть-чуть, на сантиметрів 10, 5-10 сантиметрів, все достатньо. Орхідея нап'ється до кінця, корінчики водичку потягнуть, щоб не пересаджувати. А взагалом орхідейка потребує раз на 1-2 роки пересадки. Використовувати потрібно спеціальний субстрат для орхідей. Там кора, трошки моху. Але я зараз експериментую з посадками з орхідей. Це відео буде, я зніму обов'язково. Використовуйте спеціальний субстрат для орхідей. Так? Горщик бажано прозорий. Це допомагає нам контролювати коріння та вологість. Під час пересадки видаляйте тільки сухі або гнилі корінчики. Що ще таке сказати? Ну і ніби з такого все. Зараз ще хочу вам сказати, що добрива для орхідей – це не магія і не обов'язковий щотижневий ритуал. Використовуйте спеціальні добрива для орхідей у слабкій концентрації. Краще менше, ніж більше. Раз на кілька поливів, більше, ніж достатньо. І ще одне прошу, ніколи не підживлюйте рослину суху. Спочатку пролили ви водою і тільки тоді підкормили. Ніколи. Це саме такий найбільший міф, що так можна. Не можна. Для цвітіння орхідеям потрібні три речі: світло, здорове коріння і невелика різниця між денною та нічною температурою. Ніколи не зрізайте квітконоси одразу після опадання квітів. Іноді з нього можуть з'явитися нові бутони. І пам'ятайте, паузи між цвітіннями – це нормально. Найпоширеніші такі помилки новачків – це на що? Перелив, постійне переставляння рослини, пряме сонце, занадто часті пересадки і надлишок добрив. Якщо ви уникнете цих речей, половина проблем просто зникне. І ось тепер у вас є повна база догляду за орхідеями з нуля. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, напишіть в коментарях, яка у вас орхідея і які у вас залишились ще питання. Підписуйтесь на канал, попереду ще багато простих і чесних порад про рослин без міфів і зайвої складності. Дякую, що дивитесь це відео, і до зустрічі у наступному. Зустрінемось з вами вже завтра. Бережіть себе, тихого вам дня, тихої вам ночі. До нових зустрічей на моєму каналі і вже нарешті підпишіться, тому що дуже багато дивляться без підписок. Всім па-па!